Кривий Ріг задає нові стандарти підтримки ветеранського спорту. 1 жовтня у місті стартували спортивні ігри VETERANS FAMILY GAMES. У рамках спортивного заходу вже пройшли змагання з плавання, на часі веслування на тренажерах. Фізична та психологічна реабілітація, адаптація до цивільного життя – така мета міської програми підтримки ветеранів та учасників бойових дій. Окремий її напрямок – залучення захисників до ветеранського спорту. В місті створена команда нескорених, що представляє Кривий Ріг на національних змаганнях, а окремі її представники досягають вагомих результатів на міжнародних турнірах. За аналогією до ігор нескорених у місті заснували спортивні ігри VETERANS FAMILY GAMES. У них беруть участь і родини військових.
Ця велика спортивна битва, яку ми розпочали в рамках VETERANS Family Games, ми бачимо, викликала дуже великі інтереси у наших героїв, у наших ветеранів і у їх родин. І дуже важливо, що ми не тільки проводимо змагання, ми також організували тренувальний процес. Залучили професійних тренерів, і ми спілкуємося зараз з людьми, вони кажуть, що а коли вже наступні ігри?
Веслування на тренажерах – другий вид програми міських спортивних ігор серед ветеранів. Захід об'єднав майже 60 учасників.
Супер організація місцева, тобто всі такі довольні, такі хлопці, такі всі активні, живі, тобто хочуть достойно виступити, є мотивація, призи є, тобто є бажання. Сонечко таке гарне над нами, нам допомагає природа. Тобто я вважаю, що все буде добре.
Веслування на тренажерах – один з найпопулярніших та найбільш видовищних видів на іграх нескорених. Досвід участі в них, а також в міжнародному форумі у Гаазі має відомий у місті лучник Василь Стуженко. У 2014-му під Іловайськом боєць 40-го батальйону «Кривбас» втратив руку і ногу, але знайшов у собі сили повернутися до активного життя. Цьому сприяють і VETERANS FAMILY GAMES, переконаний героїчний криворіжець. Йому вдалося опанувати і веслування.
Було так трохи важкувато, але потім зрозумів, як що правильно робити. Плюс до змагань зробили спеціально, для хлопців з пораненням, зі специфічними пораненнями, зробили гарний стілець і подумаю, що в перспективі буду займатися ще греблею. Мені зайшло, сподобалося.
Поруч з Василем Стуженком його сім'я. Дружина Світлана каже, спортивні ігри надихнули всю родину. Після веслування жінка планує спробувати себе у змаганнях з волейболу сидячи.
Я не один раз і не два, вже багато разів підтримувала свого чоловіка на змаганнях. У мене завжди виникала думка, Самій спробувати себе, але якось була таким, знаєте, сірим кардиналом. А тут, коли дізналася про Family Games, звісно, обрадувалася. І мене мій чоловік підтримав, а я його підтримала.
Учасники змагань з веслування на тренажерах змогли випробувати себе у хвилинному спринті та чотирихвилинному марафоні. Абсолютними переможцями стали 27 криворіжців. Медалі першості вручили й сімом дітям ветеранських родин. Всі переможці отримали по 5 тисяч гривень, а призери – цінні подарунки від міста.
Я хочу подякувати Раді оборони, голові Ради оборони Олександру Вілкулу за сприяння розвитку ветеранського спорту в нашому місті і в цілому всієї програми підтримки ветеранів. Дякую. І хочу нагадати, що сьогодні наші ігри не закінчуються. У нас попереду кожну суботу будуть змагання з різних видів спорту до 11 листопада.
Наступні змагання з дартсу. Вони пройдуть найближчої суботи, 14 жовтня. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.